Мистецтво танцю об'єднує. 16 листопада любов до танцю об'єднала криворізькі таланти на 21-му всеукраїнському фестивалі-конкурсі хореографічного мистецтва «Танцююча осінь Open for You». Сам захід, який був традиційною родзинкою Палацу культури «Центральний», цьогоріч провели у ПК «Північний». І все тому, що всіма улюблений палац постраждав від підступного подвійного ракетного удару росіян. 21 рік поспіль фестиваль збирає учасників з усіх куточків Кривого Рогу, аби кожен продемонстрував силу та красу танцювальної творчості. Цьогоріч до заходу долучилися вихованці палаців культури міста, а також приватні студії, дитячі творчі центри, мистецькі школи та музичні навчальні заклади. Участь у фестивалях-конкурсах – це завжди кропітка робота, стверджує мама однієї з учасниць фестивалю пані Олена.
Участь у фестивалях, у конкурсах – це завжди кропітка робота, не тільки керівника, батьків, це самі учасники, ці манюньки, які працюють над своїм характером, над своєю технікою, кожен у своєму жанрі. Вдячні нашому місту, вдячні взагалі галузі культури, які не стоять на місці. У військовий час не залишилися осторонь, а навпаки намагаються продовжувати дітям робити дитинство яскравим, добрим і з надією на перемогу.
Мистецтво танцю стало мовою, яка об'єднує всіх – від найменших до найстарших. Понад 140 яскравих номерів наповнили сцену атмосферою краси та руху. Народна хореографія, сучасні постановки, стріт-денс, бальні танці. Кожен стиль тут знайшов своє місце, а учасники, незалежно від досвіду, змогли розкрити свої здібності у різноманітних номінаціях. А поважне журі фестивалю було вражене творчими задумами та майстерністю виконання. Особливим моментом цього року став виступ учасників благодійного фонду «Сонячні діти», які подарували глядачам неймовірні емоції своєю щирістю та любов'ю до танцю. Їхній виступ нагадує всім – танець – це щастя, доступне кожному, незалежно від віку чи обставин.
Мета – це популяризація хореографічного мистецтва, це підтримка наших дітей, тому що наші діти – це наше майбутнє. І, на жаль, вони зараз мають не дуже щасливе таке дитинство, але оці хвилинки подарувати їм щастя, спілкування зі сценою, спілкування один з одним, вихід на сцену, оплески глядацької зали – це дуже і дуже важливо, тому ми радіємо.
Фестиваль конкурсу проводиться в межах програми Криворізької міської ради та за підтримки управління культури. Завдяки цьому захід не лише об'єднує талановитих танцюристів, а й сприяє розвитку мистецтва та творчості в регіоні.
Кривий Ріг – місто фортеця, і це доводять всі криворіжці, всі, хто дотичний до будь-якої сфери, в тому числі і до культури. Це наша самоідентифікація, український танець, українське народне мистецтво там і так далі. І це те, що зараз може дати сили, наснагу, об'єднувати людей І в такі важкі часи, які ми зараз всі переживаємо, ми все одно танцюємо, ми посміхаємось, ми знаємо, що все буде Україна.
Гран-прі фестивалю отримала студія сучасного танцю «Free Point Dance» під керівництвом Юлії Грижинець. «Танцююча осінь» – це не просто фестиваль-конкурс, це яскравий простір для натхнення, дружби та відкриття нових талантів. Танцювальний рух об'єднує, дарує радість та надихає на нові вершини. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.